Кременчук – це місто, якому вже тисяча років. І це не просто галасливі слова, це історично доведений факт. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз я вас занурю в історію нашого Кременчука. Почну з того, що наше місто Наддніпрянське, побудоване біля річки, через яку протягом усієї історії проходили важливі торгівельні шляхи. До прикладу, із варягу греки, який починався в околицях сучасного Стокгольма і закінчувався в Чорному морі. З часів Радянського Союзу дата святкування Дня міста Кременчука була двадцять дев'яте вересня, і приурочена вона була Дню визволення Кременчука від фашистських загарбників. Також ми звикли думати, що Кременчуку трохи більше чотирьохсот п'ятдесяти років, бо відлік починався з першої згадки про наше місто в указі польського короля Сігізмунда. Але насправді поселення на території сучасного Кременчука існувало ще тисячі років тому. Про це свідчать знайдені артефакти під час археологічних досліджень у двохтисячних роках. Саме на цьому місці, де зараз знаходиться готель «Гелікоптер» та лікарня Придніпровська, виявили сліди помешкань людей ще одинадцятого століття. За даними археологів, місто існувало від берега Дніпра до вулиці, яка зараз має назву Алітуська. Отож, Кременчук має набагато більшу історію, ніж ми з вами звикли думати. Тому ми зараз і святкуємо День Кременчука саме в останній вікенд травня. А про програму святкування я розкажу дещо пізніше.